За своєю природою я не вмію говорити «ні». Мені незручно відмовити, коли мене просять щось зробити. Коли я кажу «так», відбувається невдача, а неприємне відчуття виникає лише тоді, коли сказати «ні» вже надто пізно. Саме таке відчуття спливло, як підводний човен з глибини моря під час мого навчання в семінарії, коли я в ролі вчителя на заміну зайшов до першого класу. Щоби зорієнтуватися, я швидко оглянув клас, переглянув плани уроків, які залишив класний керівник. Формулювання першого завдання, яке було написане олівцем у журналі, звучало дуже іронічно. Що ти тут робиш? Не будучи впевненим до кінця, чи це була записка для мене, чи справді завдання для учнів, я продовжив читати далі. Оскільки я був студентом теологічного факультету, а не вчителем початкової школи, це запитання змусило мене задуматися, що я насправді тут роблю. Вгамувавши всі свої почуття, я незабаром знайшов саму правду. Насправді, це було цікаве завдання. Учні повинні були намалювати картину навколишнього середовища та використати маленькі вирізані зображення різних тварин. Мета завдання полягала в тому, щоб розташувати тварин, переміщуючи їх на різні фони та зрозуміти, чи їм там взагалі місце. Наприклад, побачивши птаха під водою в океані, у світлому дитячому розумі виникає запитання, що він там робить або чому він там. Головне завдання – відповісти на питання, чи відповідає предмет конкретному контексту. Це було весело і цікаво. У першій книзі Царів з 16 по 19 розділ перераховуються дивовижні події, які відображають присутність і провидіння Бога в житті старозавітнього пророка Іллі. Запитання, яке ставить йому Бог, чому ти тут, Іллє, з'являється аж в кінці історії. Але для того, щоб краще зрозуміти його суть, нам потрібно почати спочатку, переглянути пройдений ним шлях і побачити причину, чому Бог поставив йому саме це запитання. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми разом з пророком Іллею знайдемо відповідь на запитання «Чого ти тут?».
Апостол Яків у 5 розділі свого послання стверджує, що Ілля був людиною з подібними до нас нахилами. І це справді так. У житті Іллі були чудові світлі періоди, коли Бог усе контролював і скеровував пророка, а були і долини відчаю та печери депресії. Він палав мужністю, але також гостро відчував самотність і страх. Можливо, Яків хотів сказати, що Ілля був просто людиною, а досвід життя людей в основному схожий, ким би ви не були. Ілля був родом із Гілеаду, що розташований на східному березі річки Йордан. Ця місцевість була покрита густим лісом, а серед каньйонів було маленьке містечко Тішбе, з якого походив Ілля. Про нього написано, що він був одягнутий у волосяну одежу, а по бедрах підперезаний шкіряним поясом. У той час в Ізраїлі поширилося ідолопоклонство, а цар Ахав вивів його на новий рівень. Біблія описує Ахава як того, хто чинив зло перед Господом, і то найгірше від усіх своїх попередників. Роблячи зло, Ахав робив вигляд, ніби в ньому не було нічого поганого. У першій книзі царів у 16 розділі написано: «Виявилося, що йому було замало повторювати гріхи Єровоама, Неватового сина, то він ще взяв за дружину Єзавель, дочку сидонського царя Етбаала, і сам почав служити Ваалові, поклоняючись йому». Жадібний до багатства та впливу, Ахав одружився з Єзавеллю, хитрою жінкою, що походила з давнього роду жахливих тиранів. Її батько був жорстокий і злий Етбаал, який проклав собі шлях до трону, убивши своїх братів. Єзавель була не просто недоброю жінкою, вона стала амбасадором зла, вбиваючи пророків Господніх. Святині та храму поклоніння Ваалу всіяли всю ізраїльську землю. Ахав і Єзавель поєднали язичницьке ідолопоклонство з істинною вірою в Господа. Проти цього і повстав Ілля. Справа була не в тому, що люди повністю відмовилися від своєї релігії та віри. Вони зробили дещо гірше, змішали правду небесного Бога із практикою поклоніння Ваалу. На сторінках Святого Письма Ілля виділяється тим, що його служіння супроводжувалося чудесами, і він виглядав впевненим у своїй вірі. Одного разу він з'явився перед Ахавом і передбачив посуху. Про це написано в 17 розділі.
Якось тішбієць з Тішби Ілля, мешканець Гілеада, промовив до Ахава: «Як живий Господь Бог Ізраїлю, якому я служу, в найближчі роки не буде ні роси, ні дощу, хіба за моїм словом». Після цього він подався на схід і сховався неподалік від Йордану, де його годували круки. Отже, він пішов і вчинив за словом Господа, прийшовши туди, він замешкав біля потоку Керіт, що неподалік Йордану. Круки приносили йому щодня хліб і м'ясо вранці, а також хліб та м'ясо ввечері, а воду він пив з потоку. Згодом, чудесним чином, вдова з Сарепти під час голоду годувала його щодня, і в неї борошно в діжці не закінчувалося, і олія в глечику не вичерпалася, доки Господь не послав на землю дощ. Коли син вдови помирає, Ілля повертає його до життя. Зібравши разом усі сцени з життя Іллі, ми зауважуємо його сміливу віру, яка здійснює чудеса. Ілля слухає, а Бог говорить до нього. Ілля молиться, і дощу немає. Ілля обіцяє, і з'являється їжа. Ілля благає Бога, і мертвий хлопчик оживає. Ілля закликає до протистояння між ідолами та Богом, і збираються люди з усієї місцевості. Ілью не зупинити. Здається, що він незламний. Послухайте його слова звернення до ізраїльського народу, коли вони зібралися на горі Кармел. Як довго ви будете кульгати на двох костурах? Якщо Господь є Богом, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним. Але народ не відповів йому жодного слова. Як ви думаєте, чому народ ізраїльський мовчав, коли Ілля звернувся до них з конкретним запитанням? Людина кульгає в тому випадку, коли в неї зламана нога. Одна нога віри ізраїльської нації була здоровою, вони поклонялися живому Богу. Але друга була зламана, вони поклонялися Ваалу. Саме це призвело до з'ясування відносин на горі Кармел. Може бути або так, або інакше, а не одразу два варіанти. Бог чітко сказав: «У тебе не буде інших богів, крім мене». Можливо, одна з причин, чому ми відчуваємо, що наші відносини з Богом кульгають, полягає в тому, що ми вірні не тільки Йому. На звернення Іллі народ не відповів йому жодного слова. І, може, через це він вважав, що є єдиною вірною людиною в усьому Ізраїлі. У житті і служінні Іллі було багато вчинків мужньої віри, але немає більш відомого, ніж той, що відбувся саме на горі Кармел.
Прочитаємо декілька віршів, у яких відчувається, в якому тоні говорив Ілля. Послухайте, що відбувалось. Тому Ілля запропонував пророкам Ваала: «Вибирайте собі одного тельця і приготуйте його першими, адже вас більше, і волайте до вашого Бога, але огню не підкладайте». Вони взяли тельця з тих, яких їм запропонували, і приготували його, і почали кликати ім'я Ваала зранку аж до полудня, леметуючи: «Ваале, почуй нас!» Але жодної відповіді не було, як не було і того, хто би відповів. Вони й далі продовжували скакати навколо жертовника, якого спорудили. Коли настав полудень, Ілля почав з них глузувати, говорячи: «Кричіть голосніше, адже він Бог!» А може, він над чимось замислився, або чимось зайнятий, а можливо, він десь у дорозі, або просто спить. Адже нехай пробудеться. Вони не лише просто кричали, а й за своїм культовим звичаєм завдавали собі ран мечами і списами, так що текла з них кров. Минув полудень, а вони і далі перебували в несамовитому екстазі до часу вечірньої жертви, проте так і не було жодної відповіді, ані того, хто міг би відповісти чи звернути би увагу. На очах людей Ілля відновив зруйнований жертовник для Господа і приготував місце для дива, яке міг здійснити лише небесний Бог. Ілля взяв 12 каменів за кількістю племен нащадків Якова, до якого колись було Господнє слово такого змісту: «Твоє ім'я буде Ізраїль». З тих каменів він відбудував жертовник Господнього імені, викопав довкола жертовника рівчак, що вміщав би 2 міри зерна, потім розклав дрова, розрубав теля на частини та поклав на дрова і наказав: «Наповніть 4 відра водою і вилийте на жертву всепалення та на дрова». Після цього звелів: «Повторіть». Вони повторили. Тоді він знову сказав: «Зробіть так третій раз». І вони зробили це втретє так, що вода текла довкола жертовника, водою навіть наповнився рівчак. А в час вечірньої жертви сталося таке. Пророк Ілля підійшов і заволав: «Господи Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом в Ізраїлі, а я Твій слуга. Усі ці справи робив за Твоєю вказівкою, тож відізвись, Господи, почуй мене, і нехай цей народ пізнає, що Ти, Господи, є істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхнє серце».
Біблія не описує, наскільки драматичною була пауза, і не описує побоювання в очах свідків того дня. На сторінках священної книги нічого не говориться про вираз обличчя Іллі чи його поставу, коли він молився. У Біблії просто сказано: у ту мить впав огонь від Господа, пожер все палення, дрова, камені, висушив землю і навіть поглинув воду, що була в рівчаку. Чи знаєте ви бодай ще одну людину в історії, яка мала би мужність і віру Іллі? Але історія на цьому не закінчується. Хоча впевненість Іллі на тій горі так привертає увагу, але він тікає з місця подій, наляканий погрозами Єзавелі. Так, Ілля біжить і ховається в печері, куди Бог приходить до пророка з запитанням: «Чого ти тут, Іллє?» Цю сторону Іллі ми ще не бачили. Збитий з пантелику, в депресії. Пророк обережно мандрував 40 днів і 40 ночей. І цього часу, якщо розуміти буквально, було достатньо, щоб вийти із стресу після подій на горі Кармел. Він сів під кущем ялівцю і просив собі смерті. «Вже досить, Господи, — говорив він, — візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків». Потім він ліг під деревом і заснув. Раптом до нього доторкнувся ангел і сказав: «Встань і поїж». Він озирнувся, а ось біля його голови калач спечений на розжареному камені і глечик з водою. Він наївся, напився води і знову ліг спати. Слово Боже говорить: Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Він знову встав, попоїв, напився і, підкріпившись цією їжею, ішов 40 днів і 40 ночей аж до Божої гори Хорив. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: «Чому ти тут, Іллє?» Бог зустрів свого знесиленого слугу такими словами: «Чому ти тут, Іллє? Я послав тебе до потока Керіт, а потім до вдови із Сарепти. Я доручив тобі справу, яка вимагала повернення до Ізраїлю, щоби стати перед язичницькими священниками на горі Кармел. Я дав тобі силу супроводжувати царську колісницю до воріт Ізраїля. Але хто звелів тобі квапитися з цією втечею до пустелі? З яким дорученням ти прийшов сюди?» Зверніть увагу на відповідь Іллі. Вона звучить як добре підготовлене виправдання з відчуттям скиглення.
Я дуже страждав через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але і мене шукають, щоби відібрати життя. Моя аналітична сторона особистості каже: як ти так можеш, Ілля, найбільший із пророків? Колись ти мав таку тверду позицію, а зараз плекаєш жалість до себе та здаєшся. Однак інша моя сторона зітхає з полегшенням, тому що я не єдиний, хто в своєму житті в один день стає свідком Божої слави, а наступного ранку ніби сліпий не бачить його шляхів. Тим не менш, саме в тиші Божа присутність знову торкається Іллі. Можливо, усамітнення – це набагато цінніший досвід, ніж ми думаємо. Мойсей, Авраам, Давид, Даниїл і навіть Ісус залишали натовп і йшли в тихі місця, щоб відновити своє світосприйняття. У книзі «Христос надія світу» про потребу Христа в усамітненні написано наступне. Ісус змушений був припиняти на деякий час безперервну діяльність і служіння людям, аби на самоті, без перешкод, поспілкуватися зі своїм Отцем. Як один із нас, розділивши наші потреби і слабкості, Христос був у всьому залежний від Бога і в усамітненій молитві шукав божественної сили для подальшого виконання своїх обов'язків. У гріховному світі Ісус зазнав духовного боріння і душевних мук. У спілкуванні з Богом Він міг звільнитися від гнітючого тягара смутку. Тут Він знаходив утіху і радість. Кожен повинен набути особистого досвіду в пізнанні Божої волі. Кожен, зокрема, має почути, як Ісус промовляє до серця. Коли стихають усі голоси, і ми в тиші стоїмо перед Ним, тоді можна найвиразніше почути голос Бога. Якщо досвід Іллі чогось нас навчає, так це того, що Бог промовляє до нас у тиші. І якщо ми будемо уважні і спокійні, Він може нас відновити. Ілля опинився в печері через певні обставини. Нам також буває легше побачити свій стан і ситуацію тоді, коли ми заспокоїмо ритм свого життя і відкриваємо вуха своєї душі. Бог чудовим чином з'явився Іллі в легенькому лагідному вітерцеві, змінив його почуття і дав йому нове завдання.
Іди, повертайся своєю дорогою через пустелю до Дамаска. А коли туди прийдеш, то помазиш Хазаїла царем над Сирією, а Єгу, сина Німші, помажеш царем над Ізраїлем. Потім помажеш Єлисея, Шафатового сина з Авел Мехоли, пророком замість себе. Буде так: того, хто врятується від меча Хазаїла, вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того знищить Єлисей. Що ж до Ізраїлю, то я залишу там 7000 тих, котрі не схилили своїх колін перед Ваалом, і уста яких його не цілували. Зверніть увагу, як ця інформація дає нову енергію і допомагає Іллі вибратися з печери. Є три незмінні істини, які ми бачимо в цьому повелінні, що дає Іллі поштовх до нового життя. Перша – іди. Коли Бог каже Іллі, іди, повертайся своєю дорогою, це означає, що потрібно почати рухатися. Печера – це місце, де ми збираємо в кулак бажання жити і продовжувати рухатися. Але для виходу з неї має бути дія. Навіть коли ви зупинилися в духовному житті і не маєте уявлення, як повернутися на правильний шлях, вставайте і йдіть. Ідіть до церкви, підіть до друга і попросіть його або її помолитися з вами. Вийдіть на прогулянку та помоліться за своїх сусідів чи колег. Відвідайте книжковий магазин і пошукайте, що можна прочитати. Вирушайте в місійну подорож. Піднімайтесь і ставайте волонтером. Будьте в русі, тому що коли ми ходимо з Богом, ми починаємо бачити можливості, які Бог має для нас. Друга істина – робіть те, що можете зробити. Іллі були доручені конкретні завдання, які він міг виконати. Сам настрій, який відчувається в Божих словах, виводить Іллю з режиму розслабленості у стан готового до бою генерала, який кричить «В атаку!». Наказ помазати Хазаїла, Єгу та Єлисея передбачає масштабну зміну, до якої закликає Бог. Саме для цього був народжений Ілля. Можна уявити, як змінюється його вираз обличчя, коли Бог закликає його до серйозної зміни керівництва. Іноді ми знаходимо цю силу, коли просто робимо те, що потрібно зробити, або те, що нам під силу, і ми про це знаємо.
Ще до війни, знаходячись в аеропорту Бориспіль, я чекав на свій літак. Знайшовши місце, щоб присісти і перечитати деякі листи, у першому листі, який я відкрив, я прочитав щирі слова підбадьорення. Кращого часу для цих слів бути просто не могло. І тоді мені стало зрозуміло, скільки добра можна зробити всього декількома приємними словами. Для того, щоб комусь їх написати, не потрібно було багато часу. Але як вони змінили мій день? Я завжди шукаю можливість комусь написати щось приємне, і це те, що ми всі реально можемо зробити. Третя істина. Пам'ятайте, що ми не самотні. Самотність – це перше, про що Бог сказав, що це недобре. Проте на певному рівні ми, люди, завжди самотні. Ніхто не може знати всіх наших думок, страхів чи мотивів. Але те, що робить кожного з нас унікальною особистістю, не повинно розвивати у нас схильність до ізоляції. Дивовижно, як формується нова спільнота, коли одна людина робить сміливий крок, щоб висловити свої думки або стати на захист когось іншого. Іллі здавалося, що він самотній. Однак він сміливо зробив крок уперед і показав свою відданість Богові. Сміливість породжує сміливість. Потрібен лідер, щоби зрушити все з місця. Є і інші люди, які вірять у те, у що вірите ви, які надихаються тією самою надією, що й ви. Хтось теж іноді боїться, але, можливо, просто чекає на товариша, щоб стати поруч. Чого ти тут? Запитання адресоване і нам. Чи аналізували ви ключові моменти свого життя і чи намагалися простежити свій шлях віри? Чи відчували ви часом запал, але також і паралізуючу невизначеність? Що ти тут робиш? Бог часто запитує нас. Як ви опинилися в обставинах, які тепер змушують вас переживати подібне? Чи доводилося вам сидіти в печері самотності і залишалися там, поки не прийшов вітер, землетрус і вогонь? Чи чули ви голос Бога, який спонукав вас рухатися вперед? Чи звернули ви увагу на його запевнення піклуватися про вас і бути поруч з вами?
Життя старозавітнього пророка Іллі виглядає як американські гірки між дивовижними перемогами та людським відчаєм. Важко уявити, що шлях цього пророка може бути таким схожим на наш. Можливо, ми ніколи не переживемо такий досвід, як на горі Кармел пережив Ілля, або відчуття повної самотності. Можливо, наші спуски та підйоми не такі круті, але на прикладі Іллі Бог закликає нас прислухатися до його голосу у вогні та тиші. Історія Іллі показує, як Бог піклується про нас у часи депресії та, зрештою, знаходить спосіб дати нам надію та ясність. Історія Іллі навчає, що Богові потрібно довіряти завжди і особливо в час випробування. Той, хто зміцнив Іллю, достатньо сильний, щоб підтримати в боротьбі кожну свою дитину, якою б слабкою вона не була. Він очікує від нас вірності і кожному готовий дарувати силу, якої ми потребуємо. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми подібні до старозавітнього пророка Іллі. У нас бувають злети і у нас бувають падіння. Дорогий Господь, Ти знаєш кожного з нас, Ти знаєш проблеми усіх людей, адже Ти являєшся Творцем і Ти являєшся Спасителем. Всі наші проблеми, переживання, стреси, падіння, підйоми ми приносимо до ніг Твоїх і просимо Тебе, Господи, благослови нас. Подай нам руку допомоги і допоможи нам бути міцними у вірі, твердо стояти на ногах спасіння. Допоможи, Господи, нам слідувати за Тобою. А якщо приходить відчай, то допоможи завжди дивитися на Тебе, нашого єдиного Бога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. З вірою прямуйте шляхом, який Бог накреслив для вас. Незважаючи на випробування, ідіть вперед, і тоді ваша віра зміцниться.